Добрий вечір. Хочу сьогодні сказати про те, що відбулося в українському парламенті. Ганебна ситуація і не дуже для мене дивна. Завжди, коли мова йде про якісь передвиборчі інтереси, влада намагається активізувати мовне питання. Зараз вже стає очевидним крах економічної і соціальної політики Віктора Януковича та його найближчого оточення. Стає очевидним, що влада партії регіонів руйнує країну. Це розуміють мільйони українців на сході і на заході. В центрі країни є усвідомлення, що ця влада має залишити політичну сцену України, що тільки з відставкою Віктора Януковича з посади президента України та з поразки партії регіонів на парламентських виборах може початися нормальний розвиток нашої країни. Без такої відставки, без такої поразки Україна приречена. І що роблять регіонали, щоб продовжити своє перебування при владі, щоб продовжити споживання тих фінансових джерел, заради яких вони захоплювали владу в Україні і здійснювали конституційний переворот після перемоги Віктора Януковича на президентських виборах? Вони знову намагаються зіштовхнути так звані дві України: тих, хто розмовляє українською мовою, і тих, хто внаслідок русифікаторської політики Російської імперії та Радянського Союзу досі не знає своєї рідної мови і поки що, продовжую, поки що розмовляє російською. Однак я не збираюся говорити, що українській мові сьогодні щось загрожує. Я впевнений, і в цьому у мене відмінна позиція від багатьох опозиційних депутатів, що український народ свою рідну мову збереже. Я думаю про інше, про тих російськомовних наших громадян, яких цей закон фактично намагається відволікти від намагання їхніх представників в парламенті створити певне російськомовне гетто на сході України. Це гетто потрібно тим, хто намагається цей закон сьогодні запропонувати суспільству. Януковичу, Клюєву, Колісніченко, всі ці люди, вони україномовні, вони добре знають українську мову і завжди запитують, якою мовою їм краще розмовляти в телевізійних ефірах. Коли мова йде про їхній електорат, розмовляють російською. Коли мова йде про загальнонаціональні інтереси, розмовляють українською, їм все одно, аби гроші. Однак свій виборчий електорат вони намагаються маргіналізувати. Вони усвідомлюють, якщо мешканці Донецької, Дніпропетровської, Одеської, Харківської, Миколаївської, інших областей Сходу не будуть розмовляти українською мовою, вони будуть прив'язані до партії регіонів та її демагогічних гасел. Самі вони будуть керувати цією країною, навіть якщо буде вимога, щоб державний службовець знав українську мову. А от ті, хто за них не буде голосувати, вони опиняться в мовному гетто. Вони не зможуть нормально далі продовжувати кар'єру, вони будуть ізольовані від державної служби, тому що державна мова – це факт, вона завжди залишиться одна. Конституційної більшості для того, щоб змінити наш основний закон, все одно не буде. І от саме для того, щоб ті, кому вони обіцяють зміни, не могли надалі брати участь у керуванні державою, вони і намагалися сьогодні провести цей закон. Депутати від опозиційних фракцій захистили сьогодні не львів'ян чи івано-франківців. Вони захистили донеччан і харків'ян. Вони захистили Мешканці східних регіонів. Именно им я хочу сказать самое главное. Те, кто сегодня пытается доказать, что защищает ваши интересы, протаскивая таким образом русский язык в украинском парламенте, враги и украинской культуры, и русского языка. Это люди, которые ни на одном языке не хотят разговаривать нормально. Это люди, которые думают только об одном, чтобы язык помог им обворовывать вас. Не голосуйте за этих людей. Ни одного голоса коррумпированной власти. Хай щастить. Побачимося.